В Івано-Франківську презентовано громадську організацію «Молодіжний інформаційний центр «Зарево». Метою організації є допомога в оформленні пластикових карток, які дозволяють студентам та людям у віці до 30 років суттєво економити кошти під час подорожей країнами Європи. Молодіжна картка діє протягом року із дня отримання. Її можна використовувати під час оплати товарів і послуг у 41 країні Європи, в тому числі і в Україні.
Цієї картки молодь, яка от зараз іде весна, молодь багато їде, молодь багато мандрує сучасна. І це їй обов'язково, безумовно, дасть можливість при допомозі цього документа відчувати, при цієї картки Євро-26, відчувати себе дійсно людиною євроінтегрованою.
Європа починається з кожного з нас. І беручи до уваги те, що в Коломиї є зараз 10 вищих освітніх закладів, це є 8 коледжів і 2 інститути, тобто це десь близько 10 тисяч молодих людей, які здобувають освіту. І цим людям це не тільки міські, тобто люди, які народилися в місті, це і молодь з села. Людям потрібно десь проводити своє дозвілля, а для цього, звичайно, потрібні кошти, і оскільки євро менше 26 дає змогу економити ці кошти, це, по-перше. По-друге, можна відвідувати з великою знижкою і заклади громадського харчування, культури, це, зокрема, театри, кіно.